Однією із святинь українського народу, його національною гордістю є творчість Тараса Григоровича Шевченка. Не одно покоління українців звіряє своє життя з ім'ям і творчістю Кобзаря. Творчість Тараса Григоровича Шевченка – це творчість людини, яка вміла, як ніхто інший, любити свій народ і свою землю, а жива природа рідного краю є органічною частиною поезії Тараса Григоровича Шевченка. Саме пейзажна лірика Великого Кобзаря може вважатися взірцем поетичного бачення української природи. В дитинстві Тарасик не раз їздив з батьком чумакувати українськими степами і, мабуть, саме тоді полюбив її на все життя. Тарас Шевченко є справжньою енциклопедією наших краєвидів. До болю милий Шевченку тихий український вечір, співи соловейка, гнучка тополя й золоте пшеничне поле, яке розкинулося, наче море. За Шевченком краса України – це тихі води і ясні зорі, зелені сади і білі хатинки, благородні ріки і співучі роботящі люди. Не дивно, що поетові належать найпрекрасніші ліричні рядки. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. Скільки ж прекрасних шедеврів оспівують невимовну красу української природи. Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна Вкраїна. Тож будемо і ми робити так, як робив Кобзар, носити Бога в душі і серці, вірити в його силу, доброту і могутність. Безумовно, твори Кобзаря переживуть віки і вічно пробуджуватимуть у серцях людей благородні великі почуття.